Ну ви так е, зневажливо просто про пані Старостенко. Чому так, пане Максиме?
Дивіться, я зневажливо навіть не про цих людей, а загалом про всю конструкцію керування містом Києва. Це я йому чесно кажу і казав, бо є результати його діяльності за одинадцять років, і є от така куча грошей, яку вони просто вони не встигають витрачати гроші. В нас на цей перше січня буде близько двадцяти мільярдів гривень залишків, які вони не встигнуть витратити.
Це якби не освоєні, да, виходить?
На минулий рік було чотирнадцять.
Може бюрократія, може якась... Ну, е, зрозуміло.
Сракократія. Вони не встигають організувати, в них нема стратегій нормальних, щоб це нормально працювати. Бо якщо в мене є стратегія на п'ять років, що робити з містом, в мене завжди буде не вистачати грошей, тому що я буду багато робити. Я щиро їх зневажаю і ненавиджу, щирою своєю такою нелюбов'ю до них. І я це...
Ну, блін, ну ви ж були радником Кличка, який є керівником, е, головою Київради по факту.
А... Так, одне одному не заважає. Дивіться, я з повагою відношуся до Кличко спортсмена і чемпіону світу.
По факту.
Він бог з точки зору боксу. Але я зневажаю його як неефективного менеджера і неефективного мера, слабкого мера. Все.